Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO на цоколь H один, серія M шість ламп з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві ось такі компактні світлодіодні лампи. Великий плюс даної серії ламп, що вони по розмірам абсолютно ідентичні галогенним лампам, тобто замінювати галоген на LED не буде ніяких складнощів. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Загальна потужність ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят шість ват, тобто кожна лампа має потужність двадцять вісім ват. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно, не дивлячись на свої компактні розміри, відсвічує лампа. Колір світла з легким е, блакитним відтінком, як ми бачимо, заявлено, нагадаю, шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, шість тисяч люмен. Після встановлення в будь-який автомобіль дані лампи, фари потрібно виставляти, тобто коригувати, виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.